Що буде з цінами на ліки або як створити проблему на рівному місці та героїчно її вирішити? Уряд вирішив навести лад на фармацевтичному ринку, вводять додаткове регулювання аптек, і ціни на ліки стрімко злітають вгору. І це логічно. Чим більше бюрократичних вимог, тим вищі витрати, тим дорожчі медикаменти. Далі на сцену виходить президент із заявою про неприпустимість зростання цін на ліки. Це ж вже було, здається, раніше? Ні. І от ціни дійсно повертаються до попереднього, ну майже рівня. Чиновники оголошують перемогу над дорогою фармою, але споживачу від цього не легше. Ліки не подешевшали, вони просто перестали бути дорожчими. Зате тепер всі знають, може бути іще гірше. Проблема в тому, що на вільному ринку ціни визначаються попитом і пропозицією. Якщо зростає попит або зменшується пропозиція, ціни зростають. І навпаки. Це дозволяє бізнесу адаптуватися і забезпечувати людей необхідними товарами. Ускладнення ведення бізнесу, тобто надмірна регуляція державою, завжди знищують у бізнеса бажання займатися підприємницькою діяльністю. Тому пропозиція зменшується, і коли чиновники втручаються, намагаються підкрутити економічні закони, ціни не просто ростуть, виникає дефіцит і чорний ринок. Пам'ятаєте анекдот з козою? Чоловік скаржиться на бідність, а мудрець радить йому купити козу. Вони зустрічаються там через деякий час, життя цього чоловіка стає ще гіршим. Коза тут живе в його квартирі на якомусь поверсі, смердить, заважає, а потім мудрець там, через місяць радить продати козу. І чоловік щасливий, бо стало легше. А ще один абсурдний такий приклад. Уявіть, що комунальні служби кожного дня навмисно влаштовують відключення світла, водопостачання, водовідведення на 10 годин. Люди звикають жити в таких умовах. А потім президент виступає з ініціативою «Час припинити це неподобство. Тепер відключення буде тільки на 5 годин». Усі аплодують, радіють покращенню, хоча, по суті, від початкового стану покращення фактично не відбулося.
І це така, знаєте, класика жанру – створити проблему, потім її героїчно вирішити і розповісти про успіх. А насправді це такий черговий піар-пшик. Уряд не розв'язав проблему з цінами на ліки, а просто повернув ситуацію на круги своя після власної ж недолугості.